Вітаю, любі! З вами Олена і нове оповідання на каналі «Буває таке». Приємного прослуховування. Ольга жила, як вона вважала, просто в розкішних умовах, сама в двокімнатній просторій квартирі. Після довгого мешкання у гуртожитках вона відчувала себе просто королевою і насолоджувалася кожним власним сантиметром затишку й свободи. Молода жінка ще виплачувала іпотеку, але її заробітку цілком вистачало на всі потрібні платежі, а того, що залишалося, на нехай і не розкішне, та цілком забезпечене життя без нестатків. Працювала Ольга технологинею на птахофабриці. Робота була непростою, бо вимагала відповідальності та досвіду. Але дівчині вона подобалася, та й колектив у них був хороший і дружний. Батька Олі не стало, коли дівчинка ще вчилася у школі. Мама Ольги залишилася сама, заміж більше не вийшла і тепер жила неподалік, у маленькому містечку, де Оля народилася і виросла. У доньки з матір'ю були теплі довірливі стосунки. Вони були дуже прив'язані одна до одної і часто спілкувалися телефоном. І от одного разу під час розмови мама нерішуче попросила: «Ольцю, а ти могла б прихистити в себе ненадовго твого двоюрідного брата Гену з дружиною? Вони зовсім недавно, як ти знаєш, одружилися, ти ж була у них на весіллі восени. Так от, з роботою в нас тут складно, продовжила мати, ти ж розумієш. Тому Гена з Ларою хочуть приїхати до тебе і знайти у великому місті хорошу роботу. Тоді вони зможуть зняти собі житло, а потім мріють так само, як ти, взяти іпотеку і купити квартиру. Ольга мовчала, зовсім не відчуваючи радості від такої перспективи. Мама відчула це і винувато продовжила. Я розумію, що тебе це скує, але твоя тітка Люба, мама Гени, дуже просила за нього. А я почуваюся зобов'язаною Любаші, сумно зітхнула Людмила Семенівна. Коли я вдовіла, вона дуже підтримала мене морально, втішала і заспокоювала перший час, коли було найважче. І потім вона моя єдина рідна сестра, а Геночка – мій єдиний племінник і твій двоюрідний брат. А родичам треба допомагати. Без цього ніяк. Інакше я не можу.
Оля після деяких вагань зітхнула і відповіла: «Ну, добре, мамо, але я йду на це тільки заради тебе. Сподіваюся, це не затягнеться надовго». «Звісно, Ольцю, це ненадовго», – зраділа Людмила Семенівна. «Молодята щойно знайдуть роботу, облаштуються і одразу з'їдуть. Вони обіцяли. Їм треба прихисток тільки на перший час, на якийсь тиждень, другий, не більше. А ти в мене така добра і чуйна дівчинка, і найкраща донька в світі. Я в тобі не сумнівалася», – зворушено завершила розмову мати. Гена з Ларою жили в Ольги вже цілий тиждень. Але жодних ознак того, що молодята збираються перебиратися на нове місце проживання, не спостерігалося. Чоловік із дружиною цілими днями лежали на розкладеному дивані у великій кімнаті і витріщалися в телефони або телевізор. Свій ноутбук Оля від них передбачливо сховала. Та молодь і так не нудьгувала. Їм цілком вистачало тих розваг, які були доступні. Спочатку Ольця, як гостинна господиня, пригощала своїх гостей заздалегідь наготованою домашньою їжею. Лариса з Геною із задоволенням і з великим апетитом, властивим молодим, поглинали виставлені на стіл наїдки. Згодом вони без жодного сорому почали самі спустошувати холодильник, поки господиня була на роботі. Повертаючись увечері з роботи голодною, Оля знаходила в холодильнику лише порожні каструлі. На її подив, а потім і обурення, ніхто їх звідти не діставав і тим більше мити не збирався. Каструльки так і стояли порожні в холодильнику, чекаючи на господиню. Втомлена Ольга на швидкоруч готувала собі якусь вечерю, сподіваючись зранку перед роботою доїсти залишки. Та де там? Молодята за ніч змітали все до останньої крихти, і господині доводилося йти на роботу без гарячого сніданку, до якого вона давно звикла. Хліб, масло, сир і яйця теж зникали за ніч без сліду, бо ненажерлива парочка не спала допізна, і ближче до опівночі їхні апетити тільки посилювалися.
І ось Оля нарешті відкинула притаманну їй тактовність і сором'язливість та почала висловлювати дармоїдам своє обурення. Гей, друзяки, ми, здається, домовлялися, що я вас прихищу ненадовго, доки ви не знайдете роботу і житло. Але я не збиралася влаштовувати вам готель все враховано. У вас із собою навіть шампуню немає. І Ларочка вже встигла вилити на своє довге волосся цілу пляшку мого, між іншим недешевого шампуню, сердито сказала господиня. Мало того, що лише тільки за тиждень я нагодувала вас на свій місячний бюджет, який виділяю собі на їжу, так ви ще і не спромагаєтеся за собою прибирати. Вся кухня завалена брудним посудом, усюди крихти і недоїдки. І що це за порожні брудні каструльки в холодильнику? Ольга дедалі більше заводилася, а нахабна парочка стояла з янгольськими обличчями і, не розуміючи, кліпала здивованими очима. А що такого ми зробили? Знизав плечима Гена. Моя мама сказала, що ми будемо твоїми гостями. От якби ти до нас у гості приїхала, ми б теж тебе поїли, кормили від душі і не змушували б наш дім надраювати до блиску. Виходить, ти нас шматком хліба дорікаєш, ображено надув губи братик. Але я то до вас не приїхала і не сіла на шию на цілий місяць. І до того ж, мої можливості не безмежні, уже миролюбніше пояснила Оля. І потім, ви ж дорослі, самостійні люди, і, здається, вже мали б знайти роботу. Але я не бачу, щоб ви докладали якихось зусиль у цьому напрямку. Ти не права, трохи зніяковів Гена. Я вже обійшов багато місць у пошуках роботи, але поки безрезультатно. Перелякана молода дружина весь цей час, поки брат з сестрою з'ясовували стосунки, ховалася за спиною чоловіка і не промовила ані звуку. Ну, гаразд, Олько, ти не серця. Ми впораємося, і скоро робота і житло в нас будуть. І ми від тебе з'їдемо, упевнено пообіцяв Геша. І вони з дружиною хутко подріботіли до кімнати, до вже обжитого ними затишного дивану.
Але, як Ольця й очікувала, у поведінці подружжя наступними днями нічого не змінилося. Вони спали, їли, висіли в телефонах і продовжували тихцем під'їдати всі запаси господині. Тоді тактику змінила сама господиня. Вона обідала на роботі, вечеряла в кафе і не приносила додому жодних продуктів. Ольга з цікавістю спостерігала, як поведуться її нахабні дармоїди. Чи встануть вони нарешті з дивану, щоб не зачахнути від голоду. Коли вона ввечері повернулася з роботи, в передпокої її зустріла улюблена кішка Пуся. Пусяня терлася об ноги господині й голосно нявкала. Оля, яка давно навчилася розуміти свою улюбленицю, відразу збагнула. Кішка зголодніла не на жарт. «Ну, ходімо, ходімо, я тебе нагодую», – запросила Ольга Пусю на кухню. Але на її подив, ще зранку повний великий пакет сухого котячого корму був порожній. Хто ж його спустошив? – здивувалася Оля. І, помітивши, що разом із кормом зникли всі запаси чаю та цукру, вона аж заніміла від здогадки. Ненажерлива парочка так розведачила, що їм було простіше гризти сухий котячий корм, запиваючи його солодким чаєм, ніж відірватися від дивану і знайти можливість заробити. Ну, гаразд, подивимося, як ви далі виживатимете, зловтішно подумала Ольця. Вона купила для Пусі новий пакет корму і сховала його подалі. Наступного дня, коли Ольга повернулася з роботи, диван був порожнім. Молодят удома не було. Вона зазирнула в сховок. Пусичкін корм був на місці, ніхто його не з'їв. Спрацювало, з тріумфом подумала Оля. Нарешті мої гості візьмуться за розум, і я їх скоро позбудуся. Гена з Ларою з'явилися вдома пізно ввечері, збуджені, веселі і трохи на підпитку. Вони занесли на кухню важкі об'ємні пакети і почали викладати на стіл контейнери, набиті їжею. «Це звідки у вас?» – здивувалася Ольга. Молодята хитро перезирнулися, і Геша урочисто повідомив. «Ми, Олько, були на весіллі в Ларисиної подружки. Оце нам пощастило, що її наречений в цьому місті живе, та подруга зателефонувала і нас запросила на весільний бенкет».
Поки всі гості танцювали, веселилися й дуріли, ми з моєю жінкою ґрунтовно підчистили столи. Знайшли в тебе в шафці купу контейнерів, діловито продовжив Геша, взяли їх з собою та й набили смачною їжею та делікатесами з весільного столу. Цього запасу нам може вистачити на тиждень, якщо будемо економити. От тепер ти вже не називатимеш нас дармоїдами, задоволено всміхнувся братик. Ольга лише руками сплеснула і мовчки пішла до своєї спальні. Вона вже кілька разів телефонувала своїй мамі і розповідала, як поводяться молоді. Але Людмила Семенівна просила доньку ще трохи потерпіти, в надії, що молодята схаменуться і що життя змусить їх таки взятися за розум і стати самостійними. Вони ж нам не чужі. І перед Любочкою мені незручно, умовляла доньку Людмила Семенівна. Не виганяй їх, потерпи ще трохи. Куди ж вони, бідненькі, підуть? Та терпіння Ольги все ж луснуло вже наступного дня. Повернувшись увечері з роботи, вона застала в квартирі безлад, який буває під час підготовки до ремонту. Штори в кімнаті були зняті. Покриття з підлоги скручене в довгий рулон і стояло у кутку кімнати. Що тут відбувається? Не зрозуміла господиня. Гена з Ларою, як завжди, лежачи на дивані, із ситими і задоволеними фізіономіями, неохоче пояснили. Та не подобаються нам твої штори. Дивишся на них і настрій псується. Колір жахливий. Чим же вам колір не догодив? Остовпіла Оля. Приємний світло-коричневий відтінок. Ні, він не коричневий, а жовтуватий, зухвало заявила Лара, яка раніше весь час мовчала, і Ольга навіть не чула її голосу. Він не чистий, а якийсь бруднуватий, негарний, псує весь колорит кімнати. Так-так, з видом знавця підтвердив Геша. Лара має рацію. Колір твоїх штор схожий на колір кізяка, що підсох на сонці, додав він і голосно зареготав. Ольга заціпеніла з прочиненим ротом, не знаходячи слів для відповіді. Я тобі з першої ж зарплати куплю нові штори, поблажливо пообіцяв молодий нахаба. А ці треба викинути. А покриття з підлоги ми скрутили, бо в Ларочки на нього алергія, ніс закладає. Так що пилозбірник теж треба на смітник.
Осмілішала Лара поривчасто сіла на дивані і, підкотивши очі, вирекла. Простір повинен бути легким і світлим. У ньому має бути багато повітря і мінімум візуального шуму. Тут уже Оля не витримала. Заведіть собі власний простір і оздоблюйте його, як вам заманеться, а на моїй території не смійте встановлювати свої правила. І взагалі, щоб завтра ж вашого духу тут і близько не було. Більше я вас ні дня терпіти не буду. Як ти можеш? Ми ж близькі родичі, наші мами-сестри, ображено вигукнув Гена. Я це враховую, різко відповіла Ольга. Це я вам по-родинному дозволяю переночувати в мене востаннє. Із чистої гуманності і милосердя не виставляю вас серед ночі з валізами на вулицю. Минув тиждень, відколи Геша з Ларою забралися з квартири двоюрідної сестри, віддавши їй ключі. Виставити їх було не так просто. Довелося влаштувати скандал із з'ясування стосунків із тіткою, матір'ю Гени. І, як наслідок, рідні сестри Люба і Людмила пересварилися через дітей і тепер ворогували. Зате Ольця відпочивала тілом і душею, насолоджуючись тишею та самотністю. Додому вона тепер поверталася з радістю. Так було й того вечора. Оля зайшла в передпокій і раптом завмерла від жаху. На кухні горіло світло і було чутно, як там щось шкварчить, ніби смажиться на гарячій пательні. Ольга тихо, з острахом пробралася на кухню і остовпіла, зупинившись у дверях. На кухні, наче нічого не сталося, Гена з Ларисою смажили картоплю. «О, Олько, привіт!» – зрадів Геша. «Зараз ми тебе будемо годувати». Оля мовчала, не в силі зрушити з місця. А братик, як ні в чому не бувало, продовжував пояснювати. Мати нам прислала грошей, і ми зняли квартиру, але там мало посуду і немає пательні. Та й з продуктами в нас сутужно. А так чомусь захотілося смаженої картопельки. От і вирішили приїхати до тебе. Щиро і знезброюючи усміхнувся Гена. У тебе ж усе є. І пательня, і картопля, і цибуля, і навіть сало в холодильнику знайшлося, радів брат.
А де ви взяли ключ? З жахом поцікавилася Оля. Та зробили дублікат, коли ще жили в тебе, з дитячою безпосередністю пояснив Геша. Про всяк випадок зробили, бо всяке буває. І, як бачиш, такий випадок ось підвернувся, радісно засміялися молодята. Ольга, скриплячи серцем, промовчала. Згодом вона випроводила Гену й Лару, що від пуза наїлися смаженої на салі картоплі. А наступного дня господиня терміново викликала слюсаря і змінила замок. Тепер Ольга всерйоз думає, чи не поміняти їй потай свою квартиру на інший район, або навіть переїхати в інше місто, аби застрахувати себе в майбутньому від непроханих візитів нахабної рідні. Бо чим далі знаходишся від таких родичів, тим ріднішими вони здаються.